Ну ось ми бачимо, що продовжується благоустрій е, цього, цієї дільниці дороги. Тут була велика яма. Е, Зазвичай, коли йшли дощі, вона заповнилася водою, тут не проїхати, не пройти. Е, Перший етап е, провели, <clears throat> вирівняли грейдером, е, цю яму засипали. Е, Трішечки вона е, прибила форму. І ось сьогодні таким мілким щебнем е, висипана е, повністю цей, ця діляночка від того місця, де починається асфальт, і до того місця, де в'їзд ось в цей двір. Ну що ж, е, будемо чекати, коли кхм, ця щебіночка прийме форму, уляжеться, і далі буде якесь покриття. Ось робочі вже виконали свою роботу і поїхали. А ну, а ми будемо чекати і дивитися, що буде далі. Вулицями міста Славути продовжує висвітлювати стан доріг деяких на вулиці Ізяславській. Ось вулиця Ізяславська, сім і Ізяславська, дев'ятнадцять.